Привіт, скорпіони! Це ваш міні-таро-прогноз на лютий місяць. Ми витягнемо по одній карті на такі сфери, як робота, фінанси, кохання та найголовніша подія вашого місяця. Давайте починати. Що вас чекає, скорпіони, в лютому? В роботі, фінансах, коханні та найголовніша подія вашого місяця. На дні колоди у вас виходить рицарь мечів, який говорить про таку дуже вільну, агресивну енергетику. Це можете бути ви, це може бути якась людина в вашому житті, це може бути така агресивна навіть кудись поїздка, так? Це може бути щось пов'язане з війною. По рицарю мечів це ем, ситуація, в якій ми ведемо себе дуже, так, знаєте, я хочу правди, я хочу своєї правди, я хочу щось комусь доказати, я хочу бути переможцем, я хочу навіть когось принизити, але ви повинні розуміти, що це веде не в дуже гарний, негарне спілкування, і, скоріше за все, з людиною або в ситуації, в якій ви себе так будете проявляти, ви можете втратити або колектив, або людину, або, не знаю, втратити авторитет. Також може проявляти себе так людина по відношенню до вас, і вас це буде трошки шокувати, так? Але це може вас е, дати вам рух на те, щоб активно рухатися в досягненнях якихось своїх цілей або мрій. Um, в принципі, все. Давайте дивитися, що вас чекає в роботі. Карта башні говорить про розруху, про те, що ви тут щось, тут може бути гранд-скандал, тут може бути, не знаю, вилізе якась правда, тут реформація, реорганізації, щось, якісь правила, новшества, закони. Тут може бути звільнення, тут може бути таке, що розформовують, не знаю, підрозділ або, ну, вашу роботу, да, де ви працюєте, і ви її втрачаєте, так? Або дуже сильна якась трансформаційна ситуація, яка насправді буде, ну, ви будете це відчувати як якусь дуже сильну розруху, як щось таке, що не тримає навіть землю під ногами, але ви зрозумієте, що це все потрібно, і в майбутньому ви зрозумієте, що ця трансформація потрібна була для того, щоб збудувати щось нове. Так? Давайте дивитися, чого це ще стосується. Чого це ще стосується? А, ну, дивіться, це стосується вашої емоційності, скорпіони. Тут, мабуть, ем, Це могло стосуватися якогось нового проекту, буде стосуватися якогось нового проекту, в якому будете проявляти себе навіть дуже непогано з вашими колегами, але ви можете бути через, ну, дуже сильно емоційні, або дуже сильно емпатично ліниві, або дуже гнути свою лінію по рицарю мечів на дні колоди, так? І це може призвести вас до башні. Вам потрібно зрозуміти, що зберігайте свої емоції внутрішні при собі, зберігайте якийсь баланс, робіть дихальні вправи для того, щоб не агресувати в направленні якихось людей або колективу. Також а, я можу сказати, що може бути така ситуація, що щось хтось десь накосячив, щось було десь розрушено, зруйновано, а, було зроблено не так, і це призвело до якихось руйнувань, так? І вам дадуть о, якби цей проект, цю ситуацію для того, щоб ви її відновили, пофіксили, зробили якийсь свій вклад, і це вас зробить дуже щасливими, це вам буде подобатися, ви будете <laughs> відноситися до цього з якимось навіть почуттям кохання і відповідальності. А в когось це може стосуватися якихось творчих проєктів. Це, знаєте, це дуже часто йдуть по трійці пентаклів якісь дизайнери. Так, ще, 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 ще. Ну, може, в когось зруйнування буде в бізнесі дизайну, таке теж може бути, ви будете дуже сильно переживати на цей рахунок, так? Тут або стосувалося проєкту, який був на довгострок... на розвиток в довгострокову перспективу, щось я замовляюсь дуже у вас, скорпіони. А, або у вас навпаки відновиться проєкт після м, якоїсь розрухи, так, м, який в подальшому буде розвиватися довго, але плідно, і він призведе вас до дуже гарного результату. Це те, що вас буде робити щасливими. Це може бути дизайн, не знаю, в ай ті, дизайн інтер'єру, дизайн одежі, не знаю, б'юті-індустрії, чого завгодно, але це те, що вам буде подобатися. Чого ще? Ні, не чого ще. Дивимось ваші фінанси. <laughs> А у фінансах семірочка кубків говорить про те, що ви можете витрачати тут багато грошей на чиїсь мрії або на свої мрії. А навіть витрачати на якісь такі речі, які вам в подальшому не потрібні будуть, тому старайтеся якось аналізувати свій фінансовий канал і на те, І те, на що ви витрачаєте свої гроші. Також це мати дуже багато бажань, да? І ці всі бажання хочеться здійснити, і це все хочеться купити, так? І у вас, вас може розривати. Я хочу те, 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 мені потрібно. Так? Але ви повинні зрозуміти, що вам тут теж потрібно заспокоїтися. Не витрачайте всі гроші, які у вас є на ці бажання, тому що, скоріш за все, в подальшому це не зробить вас дуже щасливими. Краще обрати якесь одне бажання або декілька і по порядку їх почати а, здійснювати. Тоді ви дійсно будете щасливі. Чого це ще стосується семірочка кубків? Знаєте, трійка кубків говорить про те, що ви тут можете дуже багато святкувати чогось, ви можете тут випивати, гуляти. Сімірка кубків теж на це вказує. Це навіть якийсь стан сп'янілості, стан наркотичний, коли ми відчуваємо себе в якомусь дуже туманному світі. Скажу наперед, скорпіони, це не ваш стан, це, ну, ви вода, вам не можна цього всього вживати, того що ви втрачаєте свої кордони і починаєте робити дуже-дуже неприємні речі. Також я можу ще сказати, ну, зараз я скажу, що ви тут будете витрачати гроші на гулянки, попойки, тусовки, трикутники, праздна жизнь, навіть проститутки в когось, да? Якийсь тільки інтим і тому подібне. І по п'ятірочці пентаклів це буде таким чином вилазити ваша ментальна бідність, або ви зрозумієте, що у вас і так грошей не дуже багато і не так сильно їх вистачає, що давай їх витрачати всі до кінця, так? А, будьте уважні того, що ви п'єте і з ким ви п'єте, того, що все ж таки це карта ще диявола, і вона говорить про різні, ну, в, в сочетанні, да, в цьому триплеті цих трьох карт, я можу сказати, що вам потрібно оберігатися попоїв, коли вас будуть чимось поїти. Будьте уважні, з ким ви щось п'єте, алкоголь, воду, п'єте, не знаю, їсте супчики або їжу, яку людина приготувала. Тут можуть бути якісь речі, пов'язані з тим, що вас за допомогою опоїв, води, да, щось через це, прив'язують до себе, або якісь привороти, отвороти, щось в такому ключі. І це може бути пов'язано як із коханням, так і з грошима. Так? Ви можете тут втрачати свої гроші, свій фінансовий ваш фінансовий потік, він звужується, а може навіть і пропасти. Знаєте, що я вам скажу? Що якщо у вас тут немає одного партнера, а є декілька, або партнер, якого ви не кохаєте, або який вас обманює, зраджує і не кохає, скоріш за все, у вас не буде фінансів, або якщо вони були великі, вони у вас знизяться або звузяться до мінімального якогось стану. Чому? Тому що у великих грошах, в великому бізнесі дуже важливо мати стабільного партнера, партнершу, партнера. І бажано, щоб це не були якісь коханці-коханки, того що будуть злети і падіння, і не завжди з цих речей можна вийти переможцем. Якось так. Ну, у вас тут не дуже приємна витрата грошей, я вам чесно скажу. Агресивна, неприємна, туманна, алкогольна, щось, щось у вас тут не айс. А, єдине, що якщо хтось не вживає таких речей, я вам скажу, що постарайтесь не витрачати гроші на тусовки, на якісь подарунки, на якісь такі речі, які в подальшому вам не потрібні будуть, того що тут реально ви пропрацьовуєте свою ментальну бідність в плані того, як я витрачаю гроші і, в принципі, на що я їх відкладаю. Того, що у вас бідне відношення до цього, навіть якщо ви багато заробляєте, воно є. Давайте дивитися ваші, ваше кохання. Десятка кубків говорить про те, що ви будете щасливі або в сім'ї зі своїм партнером, або зустрінете такого партнера, з яким ви зможете в майбутньому створити сім'ю, народити дітей. В когось це може бути відновлення кохання, відновлення почуттів, відновлення стосунків, або ви переводите свої стосунки з людиною на новий рівень. Так? Десятка кубків – це завжди перехід до чогось більш серйозного, більш стабільного, більш мудрішого, я б так сказала. Давайте дивитися, чого це ще стосується скорпіони по десятці кубків. Ну, я вам так скажу. А, от те, як ви вкладалися в кохання, в свого партнера, в свої відносини, те ви по факту і отримаєте такий результат, так? Тут може бути вихід з якоїсь кризи, тут може бути таке, що ви закохаєтесь в людину, якщо ви одинак або одиночка, яку ви, про яку ви дуже довго мріяли або дуже довго чекали. У вас реально тут іде туз кубків, це закоханість, це любов, це прям бабочки, метелики в животі. І по десятці кубків це можливість створити серйозні стабільні відносини. А в когось це може бути те, що а, Знаєте, в парі тут ви реально працюєте над відносинами, ви в них вкладаєтеся всіма ресурсами однаково з коханою людиною. І у вас тут вам дають шанс на а, нову закоханість один в одного. Так? Це таке почуття, коли ти з кожним роком ти закохуєшся в свого партнера ще більше. І це реально говорить про те, що ви дійсно, у вас здорові стосунки, ви дійсно кохаєте один одного. В кого а, у відносинах там не були, були трикутники, негаразди, скоріш за все, ви отримаєте, знаєте, ця карта говорить, по труду твоєму воздасться тебе. От все, що ви вкладали в ці відносини, те ви і отримаєте. А, тут може бути таке, що ви знову закохаєтесь в свого, не знаю, партнера, з яким ви розійшлися. Або вам захочеться відновити відносини, так, знову ж таки, бо ви дуже любите людину, бо у вас там вспихнули чувства, да? Але ви повинні розуміти, що по цій карті, карті потрібно буде дуже багато працювати і вкладатися для того, щоб відновити відносини, по-перше, а по-друге, для того, щоб створилась реально ось така десяточка кубків у вас. Ну, в принципі, все. І давайте дивитися найголовнішу подію вашого місяця, Скорпіони. По пажу кубків це закоханість. Це, знаєте, закоханість, яку ми нікому не показуємо. Це мати шанс на кохання, це мати шанс на, знаєте, це от хобі або справа, яка нам дуже подобається, але ми про неї нікому не говоримо. Але я вам хочу сказати, що тут трошки таке інфантильне відношення. В когось може бути нове знайомство, нова закоханість. І я вам так скажу, що з вашої сторони, якщо це ваш паж кубків, це дитяча карта, яка говорить про те, що це несерйозність ваша, несерйозні стосунки і несерйозні почуття, які розвитку, скоріш за все, серйозного мати не зможуть. А якщо це стосується мрії, то вам потрібно над нею почати працювати і почати, почати в неї вкладатися, а не просто про неї думати і мріяти, бо вона стане болотом. В когось може бути навіть вагітність і вагітність хлопчиком. Ви про це дізнаєтесь. Давайте подивимось, чого це ще стосується, паж кубків. Ах, ну, я вам так скажу. Це стосується у вас а, стану, коли ви, може, були дуже довгий час або будете дуже довгий час в спокої, в мовчанці, може, ви захворієте, може, ви будете, не знаю, дуже багато проводити часу в постілі, да, думати, аналізувати і тому подібне, трошки інфантильно себе поводити.
Ви зрозумієте, що щасливими вас робить ваше ось це таке приховане кохання, яке ви нікому не показуєте. Це кохання або до людини, або до бажання якогось, до якоїсь мрії. І по дев'ятці кубків це те, що вас робить щасливими внутрішньо. Але ви це, цього теж не показуєте, бо це така егоїстична карта. Да? Це коли ось я щаслива, коли я думаю про це. Але нічого ви тут робити, я бачу, не будете. Ви тут можете щось святкувати, так? А, можете тут щось святкувати. Знову ж таки, попойки, гулянки. У вас тут дуже багато якихось гулянок, води, алкоголю. Ну, у вас нездоровий е, стан життя. Я вам хочу сказати, що ви від цього можете захворіти дуже сильно. Ще я скажу вам, що у вас тут дуже сильна закоханість може бути в себе. Так? Ви із-за цього і поводите себе таким агресивним егоїстом. Ну, в принципі, все. Бажаю вам гарного місяця. Не забувайте, будь ласка, лайкати, коментувати і підписуватись. А я всім нам бажаю закінчення війни. Па-па!